Юрій, сьогодні унікальний, по-перше, я вас вітаю з перемогою. Сьогодні <laughs> унікальний, по-моєму, матч для Тростянця взагалі без тривог.
Дякую.
Думаю, що це повпливало, і прокоментуйте, будь ласка.
Ну, дійсно, сьогодні ми бачимо, як керівництво країни, області йде назустріч громадам, розуміючи, що повітряні тривоги на всю Сумську область робити ну, нема сенсу, тому що десь можуть якісь бути випадки там на, на кордоні, звісно, триває війна, і ми дякуємо нашим захисникам, які сьогодні боронять нашу землю, стійко стоять на Сумщині. Сумщина – це форпост України. І була, є і буде. Тут партизанський край, і сюди росіянам сунутися немає сенсу, але бойові зіткнення різні бувають, і тому було логічно прийнято рішення, щоб зробити по районам ці повітряні тривоги. І бачимо сьогодні, та по суті і попередні матчі можна було грати, бо загрози, безпосередньої загрози Тростянцю і жителям Тростянця не було. Це десь там були там якісь зльоти біля Курська, там якісь літаки і тому подобне, воно не впливало на нашу територію. Сумщина кордон дуже великий з Російською Федерацією, і до деяких населених пунктів там двісті-триста кілометрів, ну, розумієте, Харків ближче. Тому абсолютно вірне рішення, і сьогоднішній матч тому є підтвердженням, що м, абсолютно зіграли без тривог, а це інший темп гри, це інший е, настрой хлопців, це ну, мотивація, яка не перервана, скажімо так, годинами чекання. Ну і бачимо результат. Да, результат, хлопці настроїлися на цю гру. Звісно, ми мали серйозну розмову після гри з Олександрією, після тої непотрібної нам поразки. І сьогодні, я бачу, команда зробила висновки, почула і мене, і головного тренера, бо ми повинні грати за кожного того хлопця, якого вже немає, за всіх наших загиблих героїв, за те місто, яке було зруйноване росіянами, і в кожному матчі демонструвати характер. І я вам сказав, що або воюємо ми на фронті, або воюємо отак в тилу, але гідно представляючи це місто і, і наших жителів. Тому команді сьогодні величезна подяка. Я подякував, в тому числі абсолютно якісна гра, могли ще забивати, і саме головне на нуль зіграли. Це додасть впевненості, я переконаний, хлопцям в тому числі, бо «Локомотив» непроста команда, непростий суперник. У нас були важкі ігри і в минулому сезоні. І принципово ця перемога для нас, ці три очки дуже важливі. Ми розуміємо, що «Локомотив» буде боротися теж за перші сходинки, перед ними теж стоять певні задачі. І тому от сьогоднішній результат – це от такий на характері, бо бачили там в середині другого тайму, ну, на, зламали цю от напор, бо тисли дуже сильно, зламали і потрібні зробили, скажімо так, висновки і результат на табло. Тому вітаю команду, вітаю наше місто і ще раз дякуємо нашим хлопцям, які сьогодні гідно стоять і дають впевненість нашій країні. Я переконаний, країна так само стійко переживе ці всі випробування і точно переможе, які б там не були на Алясках договорняки з Нашими партнерами, з американцями і інші там якісь нюанси. Ми, все залежить від наших рук, ног, голови, від українців. Тому всю країну вітаю з, з тим, що ми стоїмо, ми розвиваємося, ми відбудовуємося і граємо в футбол, а це є наша стійкість. І ми даємо цю стійкість нашим дітям, показуємо, які тут м'ячі, здається, подають, але вони це проживають. Колись вони там через двадцять-тридцять років стануть футболістами, вони будуть це пам'ятати. Тому ці емоції потрібні людям, які тут живуть, дітям, які тут е, навчаються в нашій спортивній академії. Ну і, звісно, нашій всій Сумській області, я повторюсь, яка як форпост стоїть і буде стояти. Дякую.
Дякую вам.